Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Два чоловіки увійшли в храм молитись. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди. Грабіжники, неправедні перелюбці, або як оцей митар, пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів й очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, милостивий будь мені грішному. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той. Бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений.
Будьте досконалими, як Отець ваш Небесний досконалий є. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Всесвятіші отці ректори, високопреподобні всечесні отці настоятелі, викладачі цієї нашої Львівської духовної семінарії, преподобні сестри, дорогі брати-семінаристи, дорогі в Христі брати і сестри. Цей загальний поклик до досконалості, до святості, який Ісус Христос залишив як великий наказ усім християнам, є переспівом одної заповіді, яку ми знаходимо ще у Старому Заповіті у книзі Левіта. Господь Бог каже до своїх людей: будьте святими. Чому? Бо я святий. Що означає святість Бога? Пророк Ісаїя дуже часто називає того Бога, якого об'являє, в ім'я якого він говорить і проповідує до людей єдиним словом. Каже, він є святий Ізраїлів. Святість Бога – це не лише його безмежність, його досконалість, його відвічна слава, його чистота. Бо від Божого буття не можна нічого забрати і нічого йому додати. Але тут святість Бога означає теж і те, що Бог Ізраїля є відокремлений, цілковито інший. Ми, люди, не можемо правильно собі уявити Бога на основі усього того, що ми знаємо і розуміємо, бачачи у тому видимому світі. Жодна уява, жодна думка людини, основана на її людському досвіді, не може описати у ту Божу святість. І тому ми читаємо в Святому Письмі, що Господь Бог є цілком інакший від усього того, що ми знаємо і бачимо чи досвідчуємо у сотвореному світі. Відокремлений, цілковито інший. Але Господь Бог собі вибрав свій народ, своїх людей, яких відокремив від решти людей з особливим завданням, щоб вони наслідували того великого і святого Бога. Щоб вони наче були носієм тої святості, його наслідували у своєму особистому житті.
Але справді людина у Старому Заповіті не могла увійти у святість Божу. І між тою людською досконалістю і Божою святістю була величезна, незбагненна прірва. Але для того, щоб людина змогла виконати цей наказ, щоб справді могла бути досконалою і святою так, як досконалим і святим є Господь Бог, Отець посилає свого Сина єдинородного, повного Духа Святого, і Він є святим для нас. Ми з вами можемо стати досконалими лише тоді, коли станемо учасниками, причасниками досконалості Ісуса Христа за діянням Святого Духа. По-людськи кажучи, людина може стати святою, коли набереться тої святості від Сина Божого, якого так і називають у Євангеліях Святий Божий. У сьогоднішньому Євангелії ми з вами бачимо двох людей у храмі на молитві – митаря і фарисея. Фарисей докладно означає відокремлений. Він є той, що хотів бути далеко від безбожників, грішників, але близько до Бога. При помочі виконування правил старозавітнього закону. Але ми бачимо, що ця праведність є зовнішньою. Він думав, що лише виконуючи ті чи інші приписи закону, ті чи інші моральні норми, він стає святим і досконалим. А той бідний митар, який був публічним грішником, який не мав ніяких добрих діл, щоб їх представити перед Богом, він стояв на самому заді храму, не смів піднести очей до неба, бо не мав нічого доброго, що Богові представити. І лише молився: Боже, милостивий будь мені грішному. І каже Христос, що в кінці, після цієї молитви, фарисей вийшов осуджений, а митар оправданий. Чому? Тому що саме митар зрозумів, що він не має нічого, жодної людської праведності, яку може представити Богові у своє оправдання. І він просив Божого милосердя.
Тобто він просив того милосердя, при помочі якого справді можна оправдатися перед Богом і стати учасником Божої святості. Тільки тоді, коли людина стане перед Богом не у зовнішньому вияві якоїсь людської побожності, а у глибокій внутрішній скрусі серця, коли глибоко серцем побачить різницю між своєю грішністю і Божою праведністю, лише тоді Бог може зробити своєю силою і святістю таку людину досконалою, праведною і святою. Будьте досконалими, бо Отець ваш Небесний досконалий є. Це є наказ Божий, Його Слово звернене до кожного з вас. Отці Другого Ватиканського собору говорили про загальне покликання усіх людей до святості. Завданням кожного з нас є стати святим. Одного разу запиталися матері Терези з Калькутти таке питання. Ну, всі у вас вважають святою. Чи вам не тяжко? Чи вам не складно? Чи то не є тягарем для вас, що всі вас вважають досконалою? А вона тому журналістові так відповіла: святість – це не є розкіш, це є перша необхідність. Для того, щоб бути людиною, людиною з великої букви, треба кожного дня прямувати до святості. І тоді ми станемо людиною вповні того слова. Людиною, яка в глибині серця розуміє, що всяку досконалість може отримати тільки від Бога, а своїми ділами цю святість роздати іншим людям. Каже святий Єфрем Сирін, дуже легко є визнати свої добрі вчинки, але дуже тяжко є визнати свої гріхи, промахи і невдачі. Тому грішник – це є невдаха.
Протилежність від святого – це не є грішник, це є невдаха. Хто хоче бути успішним в усіх своїх справах, які робить, повинен прямувати до святості. Будьте досконалими, бо Отець ваш Небесний досконалий є. Це є наказ Божий для братів-семінаристів. Тому що час побуту в семінарії – це є час боротьби за досконалість. Бо щоб бути священником, треба найперше бути доброю людиною, добрим християнином. Якщо семінарист, переходячи з року в рік, з курсу на курс, не позбавляється отого зовнішнього фарисейства і не зростає у тому глибокому особистому зв'язку єдності з Христом, він тоді приготовляється бути недосконалим, не святим священником, але бюрократом від релігії, який виконує дуже багато усіх вимог і приписів, які дасть йому церква, до чого його зобов'яже єпископ. Але про такого скаже Давид Псалмопівець: устами вони прославляють мене, але серце їх далеке від мене. Серце їх завжди готове до бійки. Так читаємо у псалмах. Ми сьогодні у тій божественній літургії висвятимо чотирьох нових дияконів. При помочі цього таїнства Христової Церкви, таїнства священства, ті чотири молодих хлопці ще глибше з'єднаються з єдиним святим Ісусом Христом, силою і діянням Святого Духа. Змістом їхнього дияконського служіння є бути іконою Ісуса Христа слуги. Бо та святість Божа у тому єдиному святому виявляється в такий спосіб, що Він прийшов, щоб послужити нам. Диякон означає служити. І церква сьогодні хоче, щоб в той рік, рік служіння дияконії, як останній рік приготування до тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Руси України, цей заклик до служіння один одному в родині, в суспільстві, у церкві вийшов на перше місце, як заклик до християнської і людської досконалості.
Якщо ваша побожність не перевершить побожності фарисеїв і книжників, не увійдете в Царство Небесне. Так каже Ісус Христос до своїх учнів. Я спеціально хотів цей акт свячення здійснити тут, у Львівській духовній семінарії, для того, щоб це стало великим закликом для всіх вас, брати-семінаристи, не шукати зовнішньої, видимо, вигідної життєвої позиції, а йдіть за нами. Ідіть далеко поза межі Галичини. Там, де сотні тисяч ваших братів і сестер ще чекають, щоб їм церкву збудувати і прислати доброго святого священника, який би їх навчив, як сьогодні бути людьми, щоб їх поєднав з єдиним святим, з Ісусом Христом, своїм словом і своїм служінням. Щоби ми, український народ, після тисячі двадцяти п'яти років християнства лишилися далі віруючими людьми. Нехай постать оцього бідного каянника буде сьогодні для всіх нас закликом, бо кожен, хто вивищується, буде принижений, а хто у покорі схилиться з Христом, буде оправданий. Бо царювати – це означає служити з Христом Спасителем. Амінь. Слава Ісусу Христу!